Ми розпочинаємо традиції, де будемо знімати вельон та одівати хустину. І на коліна вже до свого чоловіка ми запрошуємо нашу красуню наречену. Підтримайте її аплодисментами, друзі. Ну і просимо маму нашої нареченої піти до своєї донечки і зняти з неї вельон як символ дівоцтва. Мамо, просимо вас розмолодичувати свою красуню, свою донечку. Просимо вас знімати своєї дитині вельон.
Ти гадала, моя мамко, що ми синець будеш, така прийде годинонька, що плакати будеш, що плакати будеш.
Ну і далі матуся нашого нареченого підходить до невісточки, вдіває їй хустину і тим самим запрошує собі її за донечку. Просимо, мамо, вас замолодичити невістку, доню.
Ой, не дай си, молоденька, не дай си зрадити, не дай свою голівоньку під хустку завити, під хустку завити. Ой, червоний бурячок, чи червона гичка, а з нашої дівчиноньки файна молодичка, а з нашої дівчиноньки файна молодичка.
Ось і оплески новоспеченій газдині. Ану, один, два, три. Поїхали. Сідай. Молодець. Видите, а ви казав. Все.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під дівчина стояла, під дівчина стояла. Горіла сосна палала, під дівчина стояла, під дівчина стояла.
Дівчина стояла, під дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені.
Підійди до своєї матусі, вклонись їй низенько. Подякуй за все те, що вона в житті дала. Ну а молодь оплесками дякує, що наречена з ними перетанцювала. Браво! Браво, друзі! Дівчата, ми почали відлік на рахунок три. Поїхали. Один, два, три! Є! Діти, лишіть тьотю. Далі ми хочемо запросити всіх наших богаїв, насінників, переростків. Один, два, три! Пої... Хто? Я тебе вітаю, ти не Олег чи Олег?